Дорогі студенти Національного медичного університету, в першу чергу я хочу подякувати за вашу підтримку під час нашої безпрецедентної акції у цей понеділок. Це було неймовірно. Ви неймовірні, ви зробили диво. Такого не бачив ен ем у зроду. Ніколи з року заснування не було такого і такого висловлення громадянської думки. Ви вперше в історії Національного медичного університету довели, що ви не раби, що ви вільні люди, які прагнете жити в вільній країні. Ви вперше заявили свої права на Національний медичний університет. Вперше акцентували увагу влади, викладачів, що ви є хазяєва цього університету, що заради вас мають працювати, на вас, що ви споживачі продукції цього університету. Викладачі мають вам викладати відп-, гарно. Викладачі мають вас об'єктивно оцінювати. Вам мають виписувати дипломи, які, за які не соромно, за які, за, за якими можна влаштуватися на роботу в найкращі медичні установи не тільки в Україні, але й за кордоном. Цього зараз ми цього не бачимо. Ви знаєте це добре, з яких причин. Завдяки роботі багаторічній і плідній, як то кажуть, Віталія Федоровича Москаленка, Національний медичний університет перетворився на кубло корупції. Кожний студент знає, скільки кому занести, щоб вирішити будь-які питання, будь-які заборгованості практично на усіх кафедрах Національного медичного університету. Це прекрасно знають і наші викладачі, яких це те також ображує, які також не згодні жити в цій системі. І фактично викладач в нашому університеті поставлений в дуже жорсткі умови, перед дуже таким вузьким вибором. Або він стає частиною цієї системи поборів, хабарів, вимагання від сту-, вимагання грошей від студентів, або він просто звільняється з цього університету, тому що отримує жалюгідну заробітну плату. При тому, що гроші в університеті є. У нас величезна кількість контрактних студентів, які платять великі гроші, достатньо великі гроші за своє навчання. Куди йдуть ці гроші? Це дуже велике питання, і деякі відповіді на ці питання ми вже отримали в процесі нашого розслідування. Виявляється, в Національному медичному університеті є гуртожиток номер вісім. Чули про такий? Ви, напевно, б могли там е, жити, але цей дванадцятиповерховий е, гуртожиток, прийнятий в експлуатацію, для нього навіть купили меблі, уявіть собі, при тому, що побудовано лише п'ять-шість поверхів. Він дві тисячі десятого року заріс бур'янами, Гриби там збирають люди, розумієте? Городи копають на обмеженій цій території, при тому, що цей гуртожиток прийнятий до експлуатації. Звичайно, це привернуло увагу правоохоронних органів, справа була розпочата і закрита в дві тисячі десятому році, тому що до влади прийшов Янукович і Азаров. Азаров, ви знаєте, почесний професор нашого університету, голова наглядової ради Національного медичного університету. І саме завдяки е, цього госпідара, як його називають, так, і була закрита ця кримінальна справа на керівництво Національного медичного університету. Це не поодинокий випадок. Прийдіть до нас в ректорат і подивіться на ремонт ректорату, на ці мармурові стелі, на ці столи. На це. Це було б дуже добре, якщо б ваші гуртожитки виглядали хоча б трошки краще, щоб там були не розбиті унітази, щоб там були, були побілені стіни, якщо б працювала вода на кожному поверсі, щоб душ був на кожному поверсі, чи не говорячи вже про кожну кімнату чи про кожний блок. Цього всього ви не бачите і ніколи не дочекалися б, якщо б не вийшли на акцію непокори. Що ми маємо робити зараз? Зараз всі юридичні перешкоди для виконання вашої вимоги призначити мене тимчасово виконуючим обов'язки ректора подолано. Вони не могли мене одразу призначити, як вимагали студ-, як вимагало студентство, тому що я не був постійним працівником Національного медичного університету, а працював на кафедрі патофізіології вже дев'ятнадцять років, але за сумісництвом. Сьогодні я звільнився з Інституту фізіології, там, де я постійно працював, і влаштувався на повну зайнятість на кафедру патологічної фізіології, тобто є, я є працівником Національного медичного університету. Ніяких юридичних перешкод більше немає. Міністерство, яке під вашим тиском виконало частково певну частину ваших вимог, має робити послідовно, так як вони обіцяли. Вони мають виконати всі ваші вимоги. І починаючи з першої вимоги відсторонення ректору, початку роботи комісії, яка дуже повільно стартує і складається переважно з працівників міністерства, і ми дуже сумніваємося, що буде ефективно працювати ця е, комісія, і е, вимога призначити е, виконуючим обов'язком ректора ту, ту людину, тобто мене, яку ви хотіли з самого е, початку. Я Вам обіцяю, що, отримавши цю маленьку тимчасову посаду, зроблю все можливе від мене для того, щоб ваше життя якимось чином змінилося на краще вже зараз. Всіх можливостей радикально щось міняти, звичайно, не буде аж до звільнення Москаленка. Але ці кричущі випадки того, що вас виселяють на свята, наприклад, чи не дають можливості вашим родичам, вашим батькам, матерям зайти до вас в гуртожиток, за який ви платите, який ви орендуєте фактично цю, цю площу, то, що вас виселяють з гуртожитку, будуть зупинені моментально. Будь-який комендант, будь-який декан, який спробує виконувати оці злочинні дії по відношенню до студентів, буде моментально відсторонений від займаної посади. Вони всі перелякані. Я бачив сьогодні цих людей, які керували вами, які не знали, що таке страх. Сьогодні вони роблять все, що завгодно, щоб якось зберегти якесь обличчя перед студентами. Вони будуть робити те, що ви скажете. І так буде завжди, якщо ми переможемо. Дякую вам за увагу. Ми завтра збираємося на пікет біля Міністерства охорони здоров'я, щоб підтвердити, що ми люди, що ми не раби, що ми не забули про наші вимоги, вони не виконані повністю, а мають виконуватися кожного дня крок за кроком. Дякую вам ще раз.